У селі фельдшер зашиває чоловікові розсічену брову. Ну як ти, Петько, примудрився з велосипеда так упасти? Руки ж у тебе навіщо? Ет, дядю Володю, якби я впав на руки, то Васька з Дімкою за дві розбиті пляшки горілки взагалі б мене поховали. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У супермаркеті на касі плаче молода касирка. Підбігають дівчата із залу. Що сталося, Олю? Хто образив? Ніхто. Підійшов хлопець високий, симпатичний, одягнений шикарно. Каже: дівчино, ви мені дуже подобаєтеся. Виходьте за мене заміж. Дівчата: ну а ти що? А я йому: пакет потрібен, бонусна картка є, рахунок на мобільний не бажаєте поповнити. Дружина запитала: що б ти без мене робив? Чоловік подумав, з дівками б зустрічався без розбору, пив, курив де хотів, зависав у гаражах, купував би собі все, що душі б захотілося, та що завгодно. Але скривив губу і відповів: так, Люба, напевно, помер би від туги. Пенсіонерка баба Валя із здивуванням розглядала вміст пакета допомоги від депутата. Червона і чорна ікра, сирокопчена ковбаса, хамон і балик, французький сир, сьомга й омари, коньяк і текіла. А в цей самий час дружина депутата з не меншим здивуванням розглядала пакунок, привезений чоловіком додому до вечері. Пачка цукру, пляшка олії, кілограм пшона і банка кільки в томаті. Кожен має право на помилку.